Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти п'яти тисяч ста десяти особин за добу триста і поранено сто шістдесят п'ять тисяч триста тридцять песиголовців за добу дев'ятсот, танків дві тисячі двісті двадцять сім одиниць за добу одинадцять, бойових броньованих машин чотири тисячі сімсот сорок вісім одиниць за добу двадцять чотири, артилерійських систем одна тисяча триста сорок одиниць за добу сімнадцять, реактивних систем залпового вогню триста вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят вісім одиниць, літаків двісті п'ятдесят три одиниці за добу один, гелікоптерів двісті сімнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу сім, крилатих ракет двісті тридцять дев'ять одиниць, кораблів-катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі шістсот десять одиниць за добу двадцять три, спеціальної техніки сто двадцять п'ять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!